Футбол поміж окопів, колядки про Бандеру, ялинки в метро та вакуумована кутя. Навіть у найстрашніші воєнні часи люди залишаються людьми. Ми хочемо відзначати улюблені свята. І росіянцям у нас цього не забрати. Та й хіба ми такі перші? Пропоную поглянути, як в Україні та світі святкували Різдво під час інших воєн. А наприкінці поміркуємо, що ж нам робити із цьогорічними святами. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні феномени, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані і чи натисли на дзвіночок. А ми тим часом поїхали. Мабуть, найвідоміша історія святкування Різдва на війні – це Різдвяне перемир'я тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на Західному фронті Першої світової. Ішов перший рік війни між імперіями, які розв'язали бійню, аби не розвалитися. І, спойлер, потім таки порозвалювалися. Усі найстрашніші м'ясорубки ще були попереду, і в багатьох точках по всьому Західному фронту солдати не надто хотіли воювати, особливо у свята. Тож багато де німці з одного боку та британці і французи з іншого домовлялися про припинення вогню, десь на святвечір і Різдво, а десь аж до Нового року. У деяких місцинах солдати з ворожих окопів спокійно гуляли нічийною землею, а десь навіть обмінювалися подарунками, такими як тютюн і їжа. А подекуди навіть влаштовували футбольні матчі. Є навіть свідчення про те, що святкове перемир'я відбулося як мінімум в одній точці Східного фронту під час облоги російсько-імперськими військами Перемишля. Враховуючи, що і в цій армії, і в австро-угорських військах воювало чимало українців, це зовсім не дивно. Проте командуванню такі пацифістські настрої зовсім не сподобалися. Інформацію про різдвяне перемир'я намагалися приховати, а в наступні роки доклали всіх зусиль, щоб такого більше не повторилося. Та й війна набрала зовсім інших, кривавіших обертів, так що уже тисяча дев'ятсот шістнадцятого року жодних подібних історій не було. Різдвяне перемир'я під час Першої світової – дуже відома історія, якою в Західній Європі ілюструють дружбу народів поза політикою. Про неї знімали фільми, писали пісні та п'єси, а дві тисячі восьмого року на півночі Франції відкрили меморіал на честь Різдвяного перемир'я. На відкритті двоє чоловіків у німецькій і британській формах урочисто потисли один одному руки. Цей кадр, схоже, наочний приклад того, якими західноєвропейці нині хочуть бачити українців і росіян. Пригадайте лишень хресну ходу у Ватикані та українку і росіянку, які разом несли на ній хрест. Мовляв, це все війна Путіна, а народи то у вас братні.
Але вони не враховують, що наша війна інакша. Різдвяне перемир'я можна уявити собі між солдатами на війні імперій. Але точно не тоді, коли ця імперія прийшла на нашу землю вбивати наш народ. До того ж, європейцям легко миритися зараз, коли останні залпи відгули вісімдесят років тому. А спробуйте домовитися про припинення вогню з нинішніми російськими окупантами-терористами. Українці добре знають, що віри їм нема. Тож, як би нам не хотілося, а зимові свята цьогоріч доведеться відзначати в розпалі війни. Тут нам значно ближчий досвід Другої світової. Ось так, наприклад, святкували Різдво сорок першого року у лондонському метро. Це кадри з документального і, очікувано, пропагандистського фільму «Різдво у вогні». А ось цікаві кадри Різдва тисяча дев'ятсот сорок третього року, яке британські солдати зустрічали в Тобруку, що в Лівії. Моторошне видовище, але українці за цей рік набачились подібних абсурдних контрастів. Можна тільки уявити собі, в яких умовах доведеться зустрічати Різдво і Новий рік нашим захисникам. Волонтери, звичайно, збирають для них дитячі малюнки, смаколики, навіть вакуумовану кутю. Українські волонтери – шалені люди. Військовим надзвичайно цінно відчувати сильний тил, підтримку цілої країни. А хіба є кращий спосіб показати цю підтримку, аніж надіслати трохи коштів на їхні потреби? Запрошую вас долучитися до зборів дружнього фонду «Кому шо треба». Посилання в описі під відео. В Україні у міжвоєнний час і в Другу світову з Різдвом було іще скрутніше, ніж на Заході. У двадцяті-тридцяті роки совєти активно намагалися репресувати Різдво як релігійний дурман, а разом з ним і Новий рік, і святкування взагалі, і навіть ялинки. Господи, навіть ялинки у дітей відбирали. Лише з середини тридцятих, не змігши повністю віднадити людей від зимових свят, у совку почали заміняти Різдво на Новий рік. На Різдво ж навісили іще більше звинувачень. Після війни святкувати його стало ознакою націоналізму. У цьому світлі святкування Різдва в українській повстанській армії було ще одним видом опору. Тому, попри все, Різдво намагалися святкувати, чи то зайшовши в село, де не було комуняк, чи то просто в криївці або й у лісі. Підпільно створювали й поширювали листівки, навіть ось такі із концентраційним табором. А ще, звичайно, співали колядки. Чим були повстанські колядки для воїнів УПА, ось так пізніше описав сотник Мирослав Симчич. Скажу вам, що і повстанська колядка, і пісня були тоді і пізніше сильною духовною зброєю, часто сильнішою за кріса.
Повстанські пісні не лишень підтримували дух вояків УПА у боротьбі з жорстоким ворогом, а й зберігали віру народу в незалежну Україну протягом усього часу совєтської окупації. У своїх колядках повстанці просять дитятко Ісуса допомогти Україні. Ісусе на сіні, дай волю Україні. Згадують тих, хто загинув або опинився на засланні чи в таборі. Так, деякі з цих колядок дуже невеселі. Батько на Сибірі в далекій чужині споминає святий вечір, як то було на Україні. Часто співають про УПА та повстанських командирів. Нова радість стала, як УПА повстала. А інколи ці командири буквально перетворюються на біблійних волхвів. Командири поклонились і Довбуш, Середний, Журавель Курінний дари зложили. Сталін і совєтський режим уособлюють Ірода, Антихриста, а дитятко Ісуса, тобто волю життя та надію, ховають від нього в Україні. Тому й не дивно, що в повстанській версії «Добрий вечір тобі» співають не «Син Божий народився», а «Твій народ відродився», бо у метафоричному плані йдеться десь про одне й те ж. Між іншим, цю та ще дві дуже круті колядки УПА ви можете почути в моєму виконанні у попередньому нашому випуску. Якщо ви раптом не чули, то зверніть увагу.
Та берім за зброю, та все кулеметну, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився.
Тож, коли повстанці співали про народження Христа, їм не меншою мірою йшлося про символічне значення Різдва, свята оновлення, нового сонця, коли дні починають довшити, а отже у людей з'являються сили і нова надія. Саме тому Різдво – це не лише релігійне свято. До речі, ось тут я розповідаю про язичницьке коріння Різдва. У цю найтемнішу пору року, у ці найчорніші воєнні часи дуже важливо влаштовувати собі свято. До того ж, це ритуал, своєрідна рутина, яка допомагає нам почуватися безпечніше на підсвідомому рівні. Нехай це буде незвичне, галасливе і безтурботне свято з нестримним шопінгом, глінтвейном, ярмарками чи, не дай Боже, феєрверками. Нехай це буде тихе, серйозне чи навіть не дуже веселе свято. На жаль, чимало українців не мають змоги відсвяткувати зі своєю сім'єю, наготувати дванадцять страв, ба навіть просто ввімкнути гірлянду в розетку. У багатьох містах і громадах вирішили навіть не ставити ялинку на площі, а десь, як от у Харкові, ялинку довелося поставити на станції метро. Та ж святковий настрій не береться ні звідки, його треба створювати самим. Вигадайте щось смачненьке на стіл, поспівайте колядки, познайомтеся з сусідами, запаліть бенгальський вогник, підпишіться на Культуртригер.
Уподобайте це відео, а ще пишіть у коментарі, як ви збираєтеся святкувати цьогорічні зимові свята. Поки ви пишете, скористаюся нагодою подякувати нашим дорогим патронам. Кожен ваш внесок на Patreon чи на картку – це плюсик до розвитку українського Ютубу. Дякуємо! Приєднатися до наших благодійників можна в описі під відео. Ну а наостанок пару слів про те, як іще війна впливає на наше Різдво. Вторгнення Росії викликало велику хвилю деколонізації, декомунізації та дерусифікації в Україні. І ця хвиля докотилася до дати святкування Різдва. Адже Ісус не народився сьомого січня. Ця дата – це спадок російсько-радянського минулого. Річ у тім, що в Російській імперії, а отже і в Україні, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Різдво відзначали як треба двадцять п'ятого грудня. Просто в цей момент в інших країнах, які перейшли на григоріанський календар, уже було сьоме січня. В Україні перейшли на точніший григоріанський календар іще за У Ен Ер у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, але справжні проблеми почалися, коли Україну затягнули в совок. Як я вже сказала, більшовики почали активно боротися з Різдвом. Зокрема, не давали вихідний у цей день, двадцять п'ятого грудня. Тому люди почали хитрувати, святкувати за старим стилем. З іншого боку, церква, звісно ж московська, типу пішла в опозицію і вирішила, що свята слід святкувати за старим календарем. тисяча дев'ятсот двадцять третього року Всеправославний собор у Константинополі постановив, що православна церква переходить на новий календар. Однак проблема була в тому, що цей собор не був визнаний всіма православними церквами, зокрема Московським патріархатом. Нині за старим стилем Різдво святкує всього сім православних церков у Росії, Сербії, Грузії, Польщі, Єрусалимі, Північній Македонії та в Україні. Купа інших православних церков святкує Різдво саме двадцять п'ятого грудня в Румунії, Болгарії, Сирії, Греції, на Кіпрі та багато де іще. двадцять п'яте грудня – це не католицьке Різдво, як досі багато хто вважає, це єдине можливе Різдво. Відзначаючи його сьомого січня, ви святкуєте Різдво того ж таки двадцять п'ятого грудня. Просто календар православних свят не збігається зі світським календарем, за яким ми всі живемо. Звідси й розбіжність у тринадцять днів. Якщо вам хочеться святкувати Різдво сьомого січня, бо так прийнято, подумайте про те, що з дві тисячі сто першого року Різдво припадатиме на восьме січня. Але сподіваюся, що до того часу ми вже остаточно позбудемося своїх постколоніальних комплексів. А поки що для багатьох людей причиною перейти на святкування двадцять п'ятого грудня є не стільки логіка календарів, скільки просто бажання культурно віддалитися від Росії. Що ж, це теж прекрасний аргумент, і його можна тільки привітати. Хай з яких міркувань, а святкування Різдва двадцять п'ятого грудня – це ще один крок до деколонізації. А що ви думаєте про дату святкування Різдва? Діліться своїми думками у коментарях. А я бажаю вам теплих, спокійних та безпечних свят. І щоб наступні зимові свята ми відзначали уже у мирний час. Веселого Різдва! Та кіт!